За куліси попередніх втілень. Час зцілення. Бальзам, який гоїть рани. Відкидає у регресію без емоційного залучення. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У сьогоднішньому відео ми передамо вам послання, отримані мною у ченнелінгу з архангелами Михаїлом, Гавриїлом і Задкиїлом. Послання про останній бій в Україні сил світла із силами зла. Але перед тим, як ознайомити вас із їхніми посланнями, пропоную послухати видіння у двох медитаціях із моїх авторських курсів Воїна Світла Олени, якими вона поділилася зі мною більше тижня тому, і які співзвучні з отриманою мною сьогодні інформацією від архангелів. У медитації «Храм зцілення Архангела Рафаїла» мені подарували оливкову гілочку. Я запитала, чи це для зцілення, а вони у відповідь засміялися і сказали, що ні. Потім, коли ми вийшли з храму, перед нами на траві сиділа велика зграя голубів. Архангел Рафаїл махнув рукою, і вони всі піднялися в небо. В дзьобиках у них були також оливкові гілочки. Це було надзвичайно гарне видовище. Мені сказали, що ці голуби полетіли до нас, в Україну, розповідає Олена своє видіння у медитації «Храм зцілення Архангела Рафаїла». І продовжує. А в медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» до мене прийшов учитель Ісус. Ми зустрілися на лавочці біля моря. Я запитала його, як українці мають пережити ці обстріли і все, що пропонують нам під виглядом мирної угоди. Як не нервувати і не агресувати від цього?
Ісус запитав, чи бачу я хвилі. Я відповіла, що так. Море було спокійне і невеличкі хвильки накочувались до берега. «А як ти відносишся до них?» – запитав він мене. Я відповіла, що ніяк, хвилі та й хвилі. От він і сказав, що потрібно теж до всього, що відбувається, відноситись нейтрально, бо якщо навпаки, то це руйнує нас із середини. Цьому потрібно вчитися, наголосив він. Щодо закінчення війни, сказав, що зараз ми маємо великі можливості її закінчити, але реальність, як відомо, буває багатовимірною, тому маємо докладати зусиль на всіх фронтах, завершила свою розповідь Олена. У ченнелінгу я, Luce-Casar, побачила три величезні хмари валуни. На них із мечами у правих руках сиділи архангели Михаїл, Гавриїл і Задкиїл. Першим говорив князь воїнства небесного архангел Михаїл. Бій між силами світла і силами зла у вашій країні підходить до свого завершення. Ми підійшли до останнього пункту знешкодження ворожих до вас енергій. Це означає, що за законом вищої справедливості вашим стражданням, вашим втраченим надіям, вашим сльозам, як наслідку військових дій у вашій країні, прийшов час зцілення. Ми, небесне ангельське військо, разом із вашими пращурами ведемо останній бій за перемогу світла у вашій країні. І цей бій, цей завершальний бій складається не з однакових дій, а з різних поєднаних між собою. Це бій як із силами зла у людських тілах, так і з силами зла на тонкому плані у різних їхніх виявах. І у виявах ангелів зла, і у виявах божеств війни. Дорогий архангеле Михаїле, чи можеш сказати, скільки часу триватиме цей завершальний бій? Коли він остаточно завершиться, залежить від кожного із вас. Ми завершимо те, що маємо завершити, гарячу фазу цього бою, а решту залежить від кожного із вас. Залежить від вашої здатності подивитися на навколишній світ іншими очима. Від вашої здатності пірнути у темну ніч власної душі. Зараз я говорю про тих, хто втратив у цій війні дорогих рідних.
Пірнути у темну ніч власної душі і через зцілення болем, через зцілення сльозами вийти до розуміння нових духовних істин. Вам, втіленим душам, нелегко це зробити у вашому світі, де ви бачите лише один бік, одну сторону вашого життя. І не здатні зазирнути за його куліси у свої попередні втілення. Вам складно зрозуміти справедливість усього, що з вами відбувається. Ми вас не підштовхуємо до негайних дій, але звертаємо увагу, що для виходу із темної ночі душі у вас немає часу усього вашого земного втілення. Вихід із темної ночі душі також працює за мірками циклічності. І якщо ви не виходите із цього циклу, вас відкидає назад, у регресію вашого життя, у руйнацію вашого психічного стану і вашого фізичного здоров'я. Тому я говорю про необхідність зцілення. Останній бій. Остання гаряча фаза бою з нашою участю. А далі час ваших активних дій. Ви вже спостерігаєте і на території вашого ворога, і на території країни, керівництво якої грає з вами в хитру гру, як через енергії стихій відбувається вище правосуддя. Здійснюється вище правосуддя. Хай це вище правосуддя допоможе вам витерти сльози на ваших обличчях і зцілити ваші серця. Ми підтримуємо вас. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я. Якщо ж ви готові до роботи з інструментами божественної магії, запрошую на мій новий курс «Мій містичний всесвіт» як розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії з архангелом Разіїлом, Пегасом, чарівним каменем, чашею Грааля через медитацію «Мій містичний всесвіт». Далі говорить архангел Гавриїл. Бій сил світла із силами зла у вашій країні завершується. Ми кажемо вам, розширюйте ваше бачення. Виходьте із підживлення енергій війни, із підживлення енергій зла. Виходьте у баланс. Лише у збалансованих енергіях кожен із вас є справжнім переможцем над силами зла.
Збалансовані енергії – це спокійне беземоційне сприйняття зовнішніх подій. Не плутайте із егоїзмом і з відсутністю емпатії. Це інше. Це як споглядання без емоційного залучення у процес в його інформаційному чи подієвому вияві. Ви б це назвали споглядання із холодним розумом, а ми це називаємо мудрістю Божою. Ось вам ще один аспект прояву мудрості Божої. Споглядання за зовнішніми подіями у збалансованих енергіях без емоційного занурення в ці події. Божественне правосуддя за вашими земними сприйняттями – це смута для одних і радість для інших. Кожна душа сповідує власну карму. Кожен народ сповідує колективну карму. Будучи пов'язаним колективною кармою із співвітчизниками, кожен із вас має насамперед мислити із позиції власної карми. Бо саме із ваших енергій, із енергії кожного із вас, як окремої істоти Божої, будується колективне. Завершив архангел Задкиїл. Дорогий брат архангел Михаїл говорив про ваше зцілення через сльози. Дорогий брат архангел Гавриїл говорив про ваше зцілення через збалансування енергій. Я ж бажаю вам нагадати про зцілення трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. Про фіолетове полум'я як бальзам, який гоїть рани, ваші психоемоційні рани, і зцілює ваші фізичні тіла. Бажаю вам нагадати про те, що щоденне п'ятдесятиразове промовляння веління до фіолетового полум'я, як передав через тебе наш дорогий вознесений учитель Ісус, розбиває ланцюги, які утворюють сили антилюбові навколо вас. Фіолетове полум'я очищає вас від будь-яких сил антилюбові, спрямованих на руйнацію вашого життя, вашого здоров'я. А блакитні енергії Архангела Михаїла і білі енергії Архангела Гавриїла зцілюють ваш простір.